Друзі, всіх вітаю! 28 травня, і саме на цьому місці я в неділю почала записувати своє відео. Я привітала киян з Днем міста, побажала Києву миру і процвітання, а киянам пишатися своїм містом і бути щасливими в ньому. Далі ми з Растінькою пішли на море, і пішло все шкереберть. І що з нами сталося, я розкажу згодом. А поки що, знаєте, як кажуть психологи, якщо з якимось місцем у вас пов'язані негативні ну, якісь спогади, там, негативні емоції, то вам треба туди повернутися і перепрограмувати на позитивне. Тож ми з Расінькою сьогодні тут будемо перепрограмовувати свій негативний досвід прогулянки з цього <laughs> місця на позитивний і пропонуємо вам піти разом з нами. Тож ідемо до морічка. Сподіваюся, що це відео ви побачите і прогулянка сьогодні буде вдалою. Буде вдалою. Тож ходімо до морічка. Цей майданчик, пам'ятаєте, ми його знімали, там, де є сучасні шкафи зберігання. Та що там шафи зберігання? Сам майданчик теж дуже класний. Ходімо, Растюня. Так ми йшли в неділю. Растя йшла попереду, я йду ззаді і коментую, що для собачок це не свойственно, щоб собачки бігли попереду власників. Тому що вважається, що собачка йде за власником, тим самим вона признає його як вожаком стаї, авторитетом. А в нашій сім'ї авторитет Растя. І вона главарь, чи як вожак стаї. Ось це я казала в неділю. Чому я зараз це повторю? Тому що так воно і сталося, тому що треба було слухати Растю. Я її не послухала, я вам все розповім згодом. Ходімо. Але поки оце беріть до уваги всі ці моменти. Главарь стаї, слухатися <laughs> і таке інше. Да, Растюня? Все. Які троянди. Клас, да? Морічка хвилюється. У нас не погода. От починаючи з неділі, в неділю взагалі був ураган, вчора дощик був, сьогодні хмарно. Ну так трошки іноді сонечко виходить з проясненнями. Хмарно з проясненнями. О, людей нікого немає. А в неділю прийшли, боже, скільки було людей. Повністю всі пляжі, нема де яблуку впасти. Морічка, добрий день. Ти трохи хвилюєшся? Але ми тебе любимо в будь-якому настрої. Наше рідненьке. Йдемо, Растенька, зараз я дістану м'ячик, зараз.
Растюня, що ти сіла в образі? Отак от ми з Расінькою йшли в неділю, я їй кидала м'ячик, вона робила кайфуліки, бігала за ним, тільки людей було дуже багато. Ось, на що я звернула увагу або не звернула увагу, це на те, що вітер посилювався з великою швидкістю. Поки ми пройшли оцю відстань, яку ми зараз йдемо до жовтого каменю, вітер вже такі обороти прийняв, тут щось таке було страшне, але мене це не зупиняло. Ну коли і що мене зупиняло? Якщо в мене була ціль ловити рачків. Я прийшла на пірс, стала і давай ловити тих рачків. І я їх зловила, слухайте, там штук 10-20 таких великих, яких я бачила тільки в АТБ. Ну, принаймні, <laughs> мені не доводилося ловити таких рачків в Чорному морі. Ось. А Растя, що робила Растя в цей момент? Вона на мене гавкала, кусала за ноги, вона казала, що ні, треба звідси йти. Але хто її слухав? Я ще на неї казала погані слова, відштовхувала її і ругалася. І врешті-решт я поламала сачок. Сачок, він не придатен до водорослі. Саме тут були водорослі, і коли він був повний, а це якась вага вже, все, він зламався на дві частини. Одну частину я взяла сьогодні і хочу теж спробувати. <laughs> І сьогодні я хочу спробувати ловити рачків. Негативний досвід ми перепрограмовуємо на позитивний. Тому, може, сьогодні в нас щось вийде з цим опецьком, що у нас залишилося від нашого сачка. Ну, а тебе, да, бачите як. Він якби класний, той сачок, що він не складається держак і все, але він не прочний. Тільки якась вага, але біда не тільки в тому, що в мене зламався сачок. Сумка моя лежала на пірсі, і хвиля накрила сумку, в неї був телефон, стедік, телефон, слава Богу, сухий. Ну як накрила? Не накрила, а трохи підмочила знизу. Вот. Телефон, слава Богу, сухий, а стедік, стабілізатор, на який кріпиться телефон, він намочився. Дома я його розібрала, він сушиться вже 2 доби. Результата поки ніякого, він як не працював, так і не працює. Ну, навряд чи він вже запрацює, але все ж таки шанс є. Пам'ятаєте, як тупой ще тупіє, коли хлопець той до дівчини казав, в мене є шанс, що ми будемо разом, що... А вона каже, ні, в тебе немає шансів. Він каже, хоч один із тисячі. Вона каже, ні, немає. А він один із мільйон. Вона каже, ну один із мільйон є. Він каже, yes. Все ж таки він в мене є. Отак от і я зі стедіком один шанс все ж таки на мільйон, що він запрацює, є. Тому не втрачаємо надії. Растя, бери м'яч, пішли ловити рачків.
Так, а про що я казала? Що ми йшли, да, спочатку, я вам кажу, що Растя у нас вожак стаї, да? Растя мені казала, не лови, пішли. При тому, що зранку в неділю я ловила, да, і Растя якби до цього спокійно ставилася. Ну, ловиш та й лови собі. Нічого. Тобто мені треба прислухатися до Расті. Я вже сама собі думала, Боженька, напевно, на мене дивиться зверху і думає, ні, діла не буде. <laughs> З неї діла не буде. Буде якась біда. Треба дати їй розум. І Боженька дав мені розум в виді Расті. А я все рівно, як ото перла <laughs> без цього розуму, так і пру, розумієте? Растя каже, не лови, я вожак. Ну, ти ж сама це казала, що вожак стаї – це я. Цей стедік, може, в мене є ще один стедік, яким я зараз користуюся. Я вже замовила інший, але треба якийсь то час, щоб він до мене прийшов. А цей, який в мене є, він трохи іноді там дергається, він такий старенький, але все ж таки працює. Тому вибачте, якщо час від часу щось у вас буде дергатися ця картинка. Ну, коли немає мізків, то так. Ось така історія, друзі. Зараз ловимо рачків. Тим опецьком, який у нас залишився. Я вам покажу, що в мене залишилось. І ловимо, да, Растюня? Друзі, ще декілька слів. Я ж зловила там штук 20 рачків. І поки я сумувала за тим стедіком, розбиралася, чи він працює, чи ні, вони повистрибували з відра, і я залишилася без улова. Так що да, ось так. <laughs> Як ото кажуть, важко бути нерозумним, да? Є таке. Ну що робити? Це все досвід. Перепрограмовуємо, перепрограмовуємо. Ось і прийшла перепрограмовувати. Стедік ще є, хоч поганенький є. Ще половинка сачка є. Будемо перепрограмовувати, а що робити? Звісно, якщо казати серйозно, то я не то, що розстроїлася, я навіть трошки всплакнула, коли я все це побачила і за сачок, і за стедік, саме головне, тому що він це дорога річ. Але війна навчила мене правильно ставити пріоритети, цінності. І я розумію, що все це матеріально, ми гроші заробимо, а головне у нас життя і здоров'я. Тому це все подарувало якісь емоції, і хоч негативний, але досвід, який ми залюбки будемо намагатися перепрограмувати в позитивний. Тож ходімо. Ось тут, з цієї сторони каменя, було дуже багато водорослей. Зараз вони теж є, але чуть-чуть. А тоді було дуже багато, дна не було видно. І ось що залишилось від мого сачка. Навпіл. Зрозуміли? Навпіл цей держак зламався.
О, мама мія, я спіймала рибу іглу. Риба ігла. Друзі, риба ігла. Та давай, пливи. А де ж рачки? <laughs> О. Ось так і ловимо. Одна невеличка. Опа. Де вона? Це рачки. Почекай, я покажу людям. Подивіться, який розмір. Ви бачите, який розмір? Оце я таких тоді ловила. Колега, бачите, прийшов, каже, я теж буду ловити. А Растя бігає то до нього, то до мене і дивиться, хто що піймав. Сама в воду не заходить, тому що сьогодні так, сонечка немає і, ну, сказати, щоб жарко, ні. Не холодно і не жарко, але Растя нема дурних в таку погоду лізти в воду. Я тут буду контролювати процес. Спочатку мені не дозволяла, а потім щось вона подумала, сказала, так, можна. Тільки під моїм контролем, да, Растюня? Дозволила, дозволила, дякую тобі. І ми все ж таки трошки спіймали 10 штучок маленьких. А ота велика, вона все ж таки стрибнула в воду знов. Пішли туди на пісочок, Растя, будемо обідати. Ми добре попрацювали. Хто хорошо працює, той добре і їсть. Треба поїсти щось. Ми відійшли трохи далі, подивіться, Растя охороняє улов, моя Растюня молодець. Що у нас тут? Пляж Отрада. Встановили шезлонги, бар. Бачите, бар. Дивимось далі. Там теж бар, шезлонги. Ось так.
Мені здається, що вони вже працювали тут і шезлонги, я маю на увазі, що були тут вже матраси, зараз воно так виглядає, то прибрали, тому що був шторм сильний. Шторм, вітер, це ж в неділю. Навіть на Ланжероні загинув хлопець. Да, коли такий шторм, то дуже небезпечно. Хвилі сильні, хвиля утягнула на глибину. Так що недаремно Растя гавкає, да, і не дозволяє ловити, не дозволяє до води підходити, коли такий шторм, а пірнати з пірсу, тому що це все небезпечно. І я начебто жартую, що Боженька дав Растю як додатковий розум, чи єдиний розум, чи додатковий розум, а береженого Бог береже. Шторм – це круто, весело, але це дуже небезпечно і треба бути обережними. Да, Растюня? Ну що, будемо їсти? А що ти будеш їсти? У мене кабачкова ікра. А ти ж не їш, ну трошки лавашика. <laughs> Ти мої оченята мої такі. Ну що, у нас обід. Кабачкова ікра в лаваше, а Растя, я не знаю, один лавашик будеш їсти. Я вчора ходила на привоз. І що, горошок вже 80 гривень. Я, до речі, купила. Ми теж його будемо. Ну, ми. Растя ж не їсть, я буду їсти. Купила полуницю, теж 80, горошок 80, кабачки 50-55, помідорки 80. Що ще? Начебто все. Черешню я не брала, бо вона там щось дорога, 120 чи що. На. Не випльовуй, <laughs> вона випльовує, Растя, ти що? Ну, м'яса нема. Я не їм м'ясо. Тобі купила вчора, собі ні. Ні. Кабачки ти не будеш їсти. На. Хочеться ікри? На.
Зараз дам. Растя вже ікру полюбила в кабачки. Такого ще ми не бачили. Світ не бачив такого, Растя. Що це за новини дня? Новини дня, новини дня.
Подивіться на цю. Ну от що з нею робити? Сіла і все. Люди сидять там, пиво п'ють чи що, вона біля них крутиться. Растя, тільки я повинна тебе слухати, а ти мене ні, да? Я кажу, Расті, підійди, ти не йдеш. Ні, Растя, то я спіймала. Я спіймала, да. <laughs> Додому заберемо, вони будуть жити в нас вдома, а ти будеш сидіти як біля акваріуму і дивитися, як вони плавають, да? Будемо їх годувати, м'яско їм купувати. Растя вже туди пішла, вже вона там шукає добрих людей. Да, такі скрутні часи пішли, да, Растя? Людей немає, а добрих тим паче. До речі, добрі люди, курка і годування. Я ж вам зараз розказую про нашу недільну прогулянку уже другу. А перший раз, коли ми зустрічали схід сонця, і теж я там намагалася зловити тих рачків, щось трохи, щось показала, щось не показала. Коли я вже випустила відео, відео я монтувала ж на березі моря, випустила відео, і ми ще контрольний наш заход на пірс. Думаю, зараз трохи ще половимо цих рачків. А там зібралися вже рибаки, і їх дуже багато, а вони ловлять бичків на курку. Все, Растя їх всіх обаяла, вони її пригощають куркою, вона не хоче звідти йти. Ну, так що Растя молодець. Хто молодець, Растя молодець. Пішла, пішла, шукає, шукає. Ой, моя Растя. Растюня в пошуку, все в пошуку. Трошки поработай, Растюня. Давай, давай, давай. Бо ти все ходиш, шукаєш, що поїсти. Скільки можна за це думати? Давай. <laughs> Ти боже мой. Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти.
Одягайте капеліну.
Одягайте капеліно.
І з Растею.
І з Растею.
Збирайте кайфоліки.
І збирайте кайфоліки.
Пішли кайфуліки.
Ё-моё, ти що, обалдела? Відкрила ведро. <laughs> Та що таке не везе, а? Все, вона все поїла. Ну от як так? Скільки їх тут залишилося? Три, Растя, прикинь. Фу, підійшла, відкрила. Я в шоці. <laughs> Я в шоці. Друзі, скажіть, як це все витримати? Вчора був поламаний сачок, поламаний стедік, депресія, агресія. Я себе заспокоїла, прийшла сьогодні, спіймала десяток тих рачків, яких я вже не люблю, не хочу, але спіймала, сказала: їж. Їж і заспокойся, все. Як? <laughs> Перетворюємо в позитивний досвід. Позитивний. Кришку взяла для ведра, щоб рачки не стрибали. Я взяла кришку, я закрила. Я була біля них. Я лежала весь цей час біля них. Встала на одну хвилину. За цю одну хвилину прилетіла ворона, відкрила ведро і з'їла рачки. Фу, Господі, дай мені сили заспокоїтися. В цьому світі є ще такі рибалки, як я. Є ще такі ловці рачків, як я. О, мама мія. <laughs> О, ні. Якщо б мені хтось розповідав цю історію, я б сказала би, що це вигадана історія. Такого не може бути. Але ви все бачите на власні очі.
З воронами у нас теж такі особливі якісь стосунки. То з цим м'ячем, да, постійно вони вкрадають наш м'яч. Тепер м'яч вони залишили в спокої, вони перебралися до нашої їжі. Ні, ну це капець. Прилетіла, відкрила, вона відкрила його, то ведро. Я просто в шоці. Як це витримати? В мене в голові не вкладається. <laughs> В мене це не вкладається в голові. Я болтихалася в той воді, спіймала. Для чого? Щоб нагодувати ворону. Ну я розумію, що тут справа не в рачках, а сам процес, да, це емоції, це все. Але ж я їх ловила не для ворони, ну точно не для ворони. Друзі, я йду, несу ж сачок, відро, люди мене питають, що є рачки, є рачки. І дивляться, що в мене в відрі. Подивіться. А тут в відрі, Растя, хто ворони? Ми проворонили рачків. Не вдалося нам сьогодні цей досвід перепрограмувати, Растя, на позитивний. Ну де? Люди кажуть, а ну покажіть, що <laughs> ви спіймали? Ну що ми несемо півстакана морської води. О, мама мія! Друзі, ми на Ланжероні. З цієї сторони пірса водичка чиста, з цієї купа водорослей. Я намагалася тут щось спіймати, немає, рачків немає тут. Тільки на отраді, але там ворони. <laughs> Растя, що нам робити? Фух. Треба йти купатися. Боже, друзі, я йду, на мене всі дивляться. Ну як на мене? Не на мене, а всі заглядають в відро. Що там в мене в відрі? Я ж іду, сачок не складаю. Ось він. Всі бачать сачок, відро, думають, що там вона наловила. А тут що роблять? Щось розравнюють, теж будуть ставити. Шезлонги, напевно. Бачите, ланжерон весь в шезлонгах.
На голову.
Це мені не дуже подобається. А де ж ми будемо засмагати? Хто тримає ланжерон, а? От де нам бути? Де нам лягти? Що нам робити? На шезлонгах тільки? Ну так ось, привертаю увагу публіки, да. <laughs> Я це та, яка привертає увагу публіки. Це вже знайшла собі друзів, вже з ними риє, принесла м'ячик, все, вони погодили з нею грати, а я пішла купатися.
Друзі, ми вже йдемо в бік дому, але на пірс зайдемо, зробимо декілька закидонів. Може, щось з цього і вийде, подивимось. Надія є завжди. Ми тільки що зайшли на пірс, гудить тривога. Гудить тривога і відразу такий потужний вибух на пірсі. Мені здається, що аж пірс той підкинула. Растюня. Ну, Растенька злякалася, але я її вже заспокоїла. Фух, ну бачите, вже люди побігли теж з пляжу. Дуже потужний вибух. Біжимо. Все, друзі, вам приємного перегляду. Все буде Україна. Не забуваємо донатити. Дякуємо нашим ЗСУ за захист. До зустрічі, пока-пока. Растя, давай, ні, давай сюди йдемо. Друзі, я дивлюся на небо, да, воно начебто туман. А це не туман, це ж знову ця пилюка з Сахари. Передавали, що вона буде. Бачите, яке небо? Димка така. Так, все, йдемо. Тривога не закінчилася, але напруга вже спала. Всі заспокоїлися і гуляють, як і гуляли.